Інтернет-магазин 220 KMUA. На огляді черговий цікавий пристрій від маловідомої компанії в Україні КВС. Ось будемо оглядати ось такий пристрій. Це вже просто в мене, так сказати, він на постійній основі від Tomzn. Зручно, я собі його лишив, він собі там показує. Для того, щоб ми могли навіть порівняти напругу. Цей пристрій показує напругу, становиться на дінрейку. До речі, становиться замок на дінрейку дуже цікавий, його можна легко як зняти, і так само легко поставити. І тримається він, ну, досить дуже потужно, то замок перероблений, і я такий перший зустрічаю, і він дуже, ну, вдало зроблений, набагато краще, ніж в звичайних автоматах, які ми бачили. Він легко, ще раз кажу, демонтується, тобто його легко ставити, легко знову також і знімати. Чим цікавий цей пристрій? Цікавий, що тут є температурний датчик і виносний. Ось він, бачите, дротик, там встромляється розйомчик, його можна зняти, якщо вам не потрібно, і буде без температури. А так він не тільки показує температуру, він ще й захищає по перевищенню температури. Постачається в таких от коробочках, і все. В коробочці тільки целофанка, в яку він замотаний, і інструкції нема. Здається, це погано, насправді не все так погано. Тут є збоку два QR-кода, один буде інструкція, а другий QR-код скануєте, буде додаток завантажити Tuya Smart, от який ми бачимо в мене на екрані. На екрані планшета. І часто буває, що після оглядів люди, я не показую, як підключається до додатку пристрій. Процедура взагалі стандартна і, на мій погляд, досить проста, тому я якось оминаю це. Але давайте, ну от зараз я його буду перше увімкнення, попробуємо, спробуємо. Важко це, от я не пробую додавати, важко зараз чи не важко, як це відбувається, бо дехто так само відлякує, що це важко додати, важко налаштувати. От зараз я просто новачок, я його пробую, подаю на нього на перше напругу і пробуємо на додаток додати. Ну, додаток Tuya Smart, його треба завантажити наперед і зареєструватися там. Все просто, тут вже завантажити, реєструватися не буду показувати. І так подаємо напругу на нього, що він покаже нам. <clears throat> Показує він увімкнений, показує, що блимає значок Wi-Fi. Wi-Fi значок блимає, значить ми повинні його додати. Ось тут в Tuya Smart додати пристрій. Шукається пристрій, пробуємо щось робити. Знайшло пристрій KWS-303 WF називається, так він і називається. Натискуємо на ньому. Тут пароль від вашої мережі Wi-Fi. Далі просто очікуємо, чекаємо. В принципі, процедура стандартна не лише для цього пристрою, а взагалі для будь-якого.
Ми бачимо, що він доданий. Ми його можемо зараз вже змінити назву. Я змінювати не буду, щоб ми бачили, як він називається. Ще раз для нам, ну, для запам'ятовки KWS-303 WF. Внизу кнопка завершена. Ось ми заходимо в налаштування цього пристрою. Внизу кнопка вимкнути, мабуть, що треба трошки тако повернути донизу. Опустити камеру, зараз хвилинку. Ну, що ми можемо вимкнути? Але зато так не бачимо. Отак будемо бачити. Вимкнено і показує, що вимкнено, і світиться лише значок Wi-Fi на самому пристрої. Далі, що ми тут бачимо? Увімкнемо його. Бачимо напругу. До речі, близько збігається, є різниця між цим, мабуть, 1 229, 228, не встигаю навіть. До речі, тут показують цілі вольти, тут ще показують десятих вольт. Ампераж, тобто це яка буде навантаження, кіловатах навантаження. І тут є лічильник, до речі, до не пам'ятаю, 9999 кВт, здається, є лічильник. Тут він керується, як можна вимкнути кнопочкою. Так і увімкнути кнопку. Так само можна це зробити з додатка. От дивіться, до речі, додаток тільки вимикаємо, в додатку зразу ж стає кнопка неактивно, бачимо. Тобто миттєво реагує, навіть в додатку все ми бачимо це, що він активний чи не активний, увімкнена напруга чи не увімкнена. Далі, ну, цікаво, мабуть, що там є на ці чарт, це графіки, тобто графіки будуть споживання, графіки по енергії споживання, графіки по амперажу, по вольтажу, по температурі. Ну, я думаю, що тут їх багато, і кому цікаво графіки, можна. Є таймер, тобто ми можемо налаштувати таймер, додати, тобто він буде вмикатися, вимикатися, який. Ну і є shutdown, тобто через скільки він буде працювати, наприклад, ми можемо включити, там через годину він вимкнеться, або через. Ну і саме цікавий розділ setting, налаштування. Заходимо в setting. Напруга стоїть 250 за замовченням, це по високій, по низькій 85, і воно не активно, тобто ми, мабуть, його повинні якось активувати. Ну, давайте попробуємо активувати. От 250, confirm, а може і активно. Тобто є захист, зараз так працює. Захист, до речі, він витримує до 40 ампер. Тут написано, що ми можемо виставити до стану, взагалі він розрахований до 40 ампер. Так само потужність, тут написано 22, але мені здається, набагато менше, здається, до 14 кВт. Це електричний лічильник, от бачимо, 999 тисяч може обліковувати. Температура, захист по температурі від 20 до мінус 20 до 150. До речі, ми можемо зараз це спробувати, як воно працює. Давайте поставимо температуру, наприклад, у нас тут зараз показує 22, а ми поставимо температуру 15. І як він буде спрацьовувати? Це ж цікаво, 16, 17, от 15 ми поставили, підтвердили.
Кнопка внизу підтвердити. Бачимо, ось, ну, правда, китайський ієрогліф, але воно вимкнулося, тобто було спрацювання. Якщо ми увімкнемо його, що далі буде? Знов він вимикається. Тобто, якщо бачимо температура перевищення, у нас стоїть 15, бачимо, як воно рятує вашу техніку. Що саме цікаве, що... А, до речі, давайте я попробую нагріти просто від руки цей термодатчик, як він реагує термодатчик. Давайте спочатку додамо, бо він буде завжди вимикатися. Поставимо там, ну, скільки завгодно, 50, 40, 42, хай буде 42, підтвердили. Тобто воно зараз не буде вимикатися. Показую, ну, правда, шкода, що китайською, але, ну, той, хто буде користуватися, собі запам'ятає. Можемо увімкнути через додаток. Увімкнули через додаток. Так, тут температура 22. Попробую я від руки трошки нагріти термодатчик. Дивіться, зразу ж миттєво пішла 27, 28. Тобто реагує датчик дуже, 30 вже градусів. Ось температура тіла 30. Можна замість термометра міряти температуру тіла. Шутка, але в кожній шутці є доля правди. 32 градуси. Зараз буде повільно охолоджуватись. Що ще? До кінця setting я подивлюся. Setting. Що там ще? Ага, screen inversion. Тобто ми, певно, можемо перевернути. Бачимо, ми, можливо, перевернули. Неможливо, а точно перевернули. Screen off time setting. Це, швидше за все, екран буде світитися, ну, від нуля до... Тобто, якщо ви не хочете, щоб він постійно світився, він буде світити тільки в час, коли ви їм користуєтеся. Наприклад, а через хвилину можете виставити якийсь час, там він буде потухати. Якщо ми хочемо, давайте перевіримо, щоб я не був голословний, через одну хвилину confirm, підтвердити. І так, ми підтвердили, тобто через хвилину він має потухнути. Далі що далі? Далі кінець, і, на жаль, я не бачу в налаштуваннях. Після того, як пропадає напруга, що з ним буде відбуватися? Він буде увімкнений, шукаю, повинно це бути, шукаю далі, вийдемо. Дивіться, яка є цікава функція. Quick off screen, тобто тут ми можемо прям повернути. Повернули, бачите, прям звідси повертається екранчик. І Restart Status On. Дивимося, дивіться, ага, є ось воно те, що. Тобто після того, як буде вимкнена напруга і з'явиться, він може бути в статусі On, як зараз стоїть, в статусі вимкнений, або в статусі пам'яті. Тобто останній його статус, якому він був, такому він і буде. Ставимо Off, і зараз можна теж це перевірити, як воно спрацює. Тобто зараз ми поставили Off після вимкнення напруги, перевіримо, як він швидко з'єднується з додатком. І перевіримо. Зараз він. Ага, бачите, хвилина пройшла, він не активний, він потух. Давайте теж виключимо цей режим, зайдемо, бо воно зараз нам, ну, для перевірки хай буде, а насправді буде нам заважати. Зараз я вимикаю цей режим, що через хвилину він тухне, тобто поставимо тут 0, тобто він буде світитися завжди. Ось він світиться завжди. А тепер, ну, саме головне, ще перевіримо, вимикаємо напругу на ньому і потім вмикнемо. Після вмикання має бути він у вимкненому, виключеному стані.
І як швидко з'єднається з додатком, перевіряємо. Бачимо, що виключений стан, і бачимо, Wi-Fi світиться вже. Тобто ми вже фактично його можемо. Тобто пам'ять після пропадання напруги зберігається, дуже швидко під'єднується до додатка. Ну і пробуємо, бачимо, все працює відразу. Тобто пропадала напруга, ми поставили, щоб він був вимкнений, він так і є. Ну, чудовий пристрій, чим гірший, краще, наприклад, якщо з Томпсоном порівнювати, ну, менший розмір займає, відповідно, менша потужність через нього може пройти. Цей 63, цей до 40, я би і 40 на нього не пускав би, я так думаю. Що ще? Цікавіший екранчик, яскравіший екран, краще відображається, краще видно під різними кутами. Ну, ось і такий цікавий пристрій, на мій погляд, цікавий. Кому сподобався і таке потрібне, купити можна за посиланням під даним відео. Всім дякую за те, що дивитесь мої відео. Буду вдячний за підписку та лайки. Всім гарного дня.